Всім привіт! Сьогодні я буду називати прапори країн. Прапори он. У нас є така ігра, настільна гра, розвиваюча прапори світу. Може, в декого є. Ну, коротше, ми не грати будемо, а я буду називати ці країни. Я знімаю відео. І Греція, багато що тут є. Коротше, багато країн, скільки тут прапорів, зараз скажу. Прапорів тут. Блін. Картів он 220 штук. Я буду играть, называть прапори, рандомні брать і так далі. Моє оце. Почали. Що ми тягнути будемо? Так, перший прапор, я достаю рандомний прапор, да. Так, перший прапор. Опа. Це трохи важко, ви скажете, але для мене не дуже. Гвінея Бісау. Гвінея Бісау. Правильно. Так, дальше рандомно я беру, сразу кажу. І так. Я не побачив, я не успів, бо в мене камера це. Це теж легко для мене, Азербайджан. Азербайджан. Так, дальше. Так, о. Тож легко, Куба. Це для мене все легко. Бо я хоч і вхожу в третій клас, але для мене прапори це легкодня. Географія для мене, я дуже люблю географію. Так, я беру. Так, он. Палау. Палау острови в Австралії. Он там Австралія кусочок. Так, дальше у нас. Ага, оця країна. В Африці це Намібія. Намібія. Є. Все правильно. Так, дальше. Я буду знімати оцю рубрику по частинам, бо все я не назву, тому треба буде чекати. Так, оце Сьєрра Леон. А, Габон. Ладно, там прапори просто схожі трохи. Ладно, одна помилка, нічого. А давайте просто те, що не вгадуємо, просто десь на низ кинемо. Так, о, все, перемішай. Все, давай. О, легко, країна СССР Казахстан. Тільки така собі країна. Так, о, Нікарагуа, Магустовес, а, Сальвадор. У них теж прапори схожі. У них майже одинакові прапори. Так, питають. Так, Угорщина. Угорщина, Угорщина. Будапешт. Говно. Так. Це Бангладеш. Легко. Так, опа. Блін, не то. Це Мадагаскар. Мадагаскар. Так, я знизу достану, а тут прапор один впав. Це було Е. Ну, ОЕ. Да, ОЕ. ОЕ. Об'єднані Арабські Емірати. Так, це легко, Німеччина. Всі, я думаю, вгадають цей прапор. Показують тебе, що Берлін. Німеччина, тебе Україна десь. Так, я іздалека достану. О. Екваторіальна Гвінея. Екваторіальна Гвінея. Ну, так, тут прапори. Попадали так, що і це. Так. О. Це Коморські острови. Коморські острови. Так. Це як то вони? Маршалові острови, здається. Marshall Island, я пам'ятаю по-англійськи. Маршалові острови, да. Так. Мексика. Мексика. Так, Великобританія легко. Європа.
Це Коста-Ріка. Коста-Рика, правда, але я називаю Коста-Ріка там по-англійськи. Так. Чилі. Двері я закрию. На Чилі. Це Чилі. А, я ж сказав вже. Чилі, Чилі. Перець, Чилі. Так, і це в нас. Дехто скаже Латвія, ну це Литва. Литва. Не Латвія, не путай. Так. О, так я вже країну цю знімав. Це Чехія. Я знімав, де малював прапор. Це відео. Так. Іспанія, легко теж. Дальше що буде в нас? Я сразу дві достав, ну хай буде. Центрально. Цар, короче. Центральноафриканська Республіка. Ну так, то вона цар. І це, куди всі б хотіли поїхати, це Мальдіви. Так, дальше. Знов дві достав. Ну нічого. Перу. І Монголія. Це Монголія. Монголія. Так, знов сразу дві. Габон. Габон. Бельгія. Бельгія. Belgium. Ой, блін, я багато прапорів сразу достав, я очі закриваю. Так, все, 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 да. Так. Так, Кенія. Кенія. Македонія Північна. Ну, Північна Македонія. Канада. Канада, Оттава. Друга за величиною країна. Це Судан. Судан. Знов? Знов Перу. Нічого, хай буде. Малта. Острів в Європі, а там маленький. Валета. Так, опа. Франція. Легко. Франція, Париж, Вірменія. Вірменія, ну. Все. Так, це, блін, впало.
Це або Монако, або Індонезія. Це, мабуть, Монако, бо там рамка синя, а це означає, що це Європа. Там прапори одинакові. Монако. Вон. Так. Це Ліберія. Де Ліберія видно. Далі. Це Кіпр. Кіпр, острів там маленький. Червоний підсвічується. О! Кріштіану Роналду, там знизу карточка, я не бачу. А. Це Роналдо, Португалія. Да. Бруней. Давайте ще 5 карточок я зараз достану любих. Назву. Бо я забувся, що ще в нас по частинах буде. То я он достав пару 5 карточок і буду називати. Це Бенін. Бенін, Африка. Це Мозамбік. Мозамбік, ну. Це Еквадор. Або Венесуела. Еквадор, да. Це Болгарія. Болгарія. Софія. А це Того. Тільки Того. Ну, коротше, от стільки карточок я взяв. І ось стільки осталось. Осталось навіть більше, ніж. Ось стільки, от стільки повно. Це була перша частина. Ці карточки я поки що заховаю, щоб не повторюватись. Ну, всім пока!